Всім здравствуйте! Показую сьогодні нову квартиру Ж К «Лісопарковий», сорок сім квадратних метрів, перша здача, дванадцятий поверх з тринадцяти. Панорамний вид, кухня, холодильник, електрочайник, електроповерхня, витяжка, піраміда. Далі йдемо. Ванна кімната, в якій стоїть великий бойлер, пральна машина, е, душова кабіна. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Та сама спальня. Спальня, стіл, крісло, двоспальне ліжко, комод. Такий стільчик зі стільцем, де можна каву попити. І великий панорамний вид на всю Вишеньку. Також в квартирі є гардеробна велика. Все, дзвоніть або пишіть, покажу зручний для вас час.